Любий Ісусе, будь милосердний, вислухай мову тиху мою, серед спокуси ти моє серце зігрій любов'ю, щиро молю. Я недостойний, глянути хмару, падаю, падаю, мені святі, душу наповни, радістю в горі, дух мій убогий, ти збагати. Хвилі життєві човен гойдають, передбачали не вдалині, завжди до тебе зір направляю, не заважає буря мені. Я недостойний, глянути хмару, падаю, падаю, мені святі, душу наповни, радістю в горі, дух мій убогий, ти збагати. Ось незабаром шлях мій скінчиться, горе і смуток зникне, як тінь, в небі над хмарах радо зустрітись з любим Ісусом, Спасом моїм. Я недостойний, глянути хмару, падаю, падаю, мені святі, душу наповни, радістю в горі, дух мій убогий, ти збагати.
Люба церква, хотів би разом з вами відкрити наші Біблії і прочитати з першого соборного післання апостола Петра. Це буде перший розділ, і ми будемо читати з 18 тексту і нижче. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви, були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Ми з вами живемо в світі, де всьому є своя ціна. І за все потрібно комусь платити. Навіть якщо ми не платили, це не означає, що воно нічого не вартує. Хтось інший заплатив за нас. Я хотів би, щоб ми згадали, за що найбільше ви заплатили в своєму житті. Можливо, ви купували будинок, чи квартиру, чи земельну ділянку. Можливо, ви оплачували своє навчання, чи ваших дітей, онуків. Можливо, ви придбали автомобіль. Можливо, це були витрати, це була оплата по лікуванню за здоров'я. Я не знаю, але кожен із нас знає, пам'ятає той момент, коли ви мусили за це заплатити. Скільки вартує наше життя і більше, скільки коштує безцінна душа. Ми в цей світ приходимо, і, як писав Еклезіаст, час народжуватись і час помирати. Але вічна душа, вона продовжує жити навіть після нашої смерті. І Слово Боже говорить, що ось ціна, і це не срібло, це не золото. І я впевнений, що зібрати всі багатства землі, не знайдеться тих грошей, не знайдеться тієї ціни, за яку можна було б купити, придбати безцінну душу. Але Ісус Христос пішов на Голгофський хрест, страждав, помирав заради того, щоби заплатити. Ми знаємо цей текст Біблії, бо заплата за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Ось що мало би чекати кожного з нас, коли б ми не зустрілися з Ісусом Христом, коли б ми не примирилися з Ним. І ось, на жаль, сумує, плаче душа, що чекає на тих людей, які ще не примирились з Ісусом Христом. Ми читаємо ці слова, повторюючи: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що був призначений іще перед закладинами світу». Ми читаємо, апостол Петро звертається і говорить ці слова «ви».
Він говорить до кожного з нас, і Слово Боже продовжує говорити до кожного з нас. Ісус Христос за кожного з нас, з вас, дорогі брати і сестри, що призначений був дорогоцінна кров Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягняти. Ось те, про що ми маємо пам'ятати кожного дня нашого життя. Я хотів би, щоб цей вечір ми по-особливому згадали ці події, які відбулись на Голгофському хресті, щоб ми схилили свої коліна, свої серця, свій дух і подякували Богові, нашому Спасителю, за той подвиг Голгофи, який він зробив, звершив заради кожного з нас. І воскрес, тому що через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо надію на наше власне воскресіння для життя у вічності. Ось такі чудові, такі важливі, дорогі слова, які ми прочитали з вами. І в цьому ж розділі, в першому розділі, 16 текстом ми читаємо, бо написано: «Будьте святі, я бо святий». Коли ми в думках наших будемо перебувати на Голгофі, коли ми будемо пам'ятати про Голгофу, коли ми будемо жити, розуміючи ціну нашого викуплення, це дасть нам силу, це збереже нас від багатьох неправильних кроків, неправильних дій, щоби жити святим, побожним життям, до якого нас закликає Біблія. Дорога церква, ми, дякуючи Богові в цей вечір, пам'ятаючи про його Голгофський хрест, схилимо наші коліна і разом помолимося. Будьте благословені. Амінь.